У Житомирі відбулось засідання аграрного комітету на чолі з головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. На ньому обговорювали стан та перспективи розвитку аграрного сектору в Поліській зоні в умовах війни. Зокрема, голова Житомирської військової адміністрації та представники профільного департаменту зазначили, через війну та несприятливі погодні умови Житомирщина хоч і не змогла на 100% виконати план зі збору врожаю, втім по більшості показникам вдалося вийти на рівень 2021 року.
Нам не вдалося, на жаль, зібрати урожай на 100% від минулого року. Ми втратили 6% від результатів минулого року. Ми навесні зіштовхнулися з певними проблемами, такими як паливна криза, такими як після цього, після збору урожаю, заборона експорту. Зараз експорт пішов, і Житомирщина так само є активним учасником.
І догляд за посівами, і посівна весняна проходила в дуже складних умовах. Через те, що ми, перше те, ми бачили, що була холодна весна, як ніколи. Друге, те, що у нас майже 1200 гектарів сільськогосподарських угідь були пошкоджені у зв'язку із військовими діями, активними військовими діями. Це Овруцька громада, Народичська громада. І ми не змогли, аграрії не змогли відразу посіяти ранні зернові. Але наперед скажу, що земля не пустує. Якщо ми менш посіяли зернових, то ми посіяли більше технічних культур. На 150 тисяч гектарів більше посіяно соняшника, посіяно на майже вдвічі більше сої в цьому році. В минулому році, да, ми раділи тому, що ми зібрали 3,5 мільйона тонн зернових. То був рекорд, якого наша Житомирщина не знала. Але в цьому році за всіма нашими прогнозними показниками буде зібрано не менше 2 мільйони 600 тонн.
Фахівці наголошують, не варто перейматись за продовольчу безпеку. Мовляв, буде і хліб, і до хліба.
У минулому році було зібрано 900 тисяч тонн, в цьому році ми маємо 867 тисяч тонн зернових. Тобто ранні зернових – це пшениця, жито, ячмінь. І якщо враховувати потреби нашої області у продовольчій, саме продовольчому зерні, його нам треба 150 тисяч тонн. Тому відразу кажу, що будемо ми з хлібом обов'язково і зможуть наші аграрії частину зерна продати для того, аби забезпечити фінансові показники, трошки покращити своїх підприємств.
Не оминули увагою і одну з основних круп'яних культур – гречку, попит на яку з-поміж українців чи не на найвищому рівні. За словами заступниці профільного департаменту, її вартість на ринку вже знизилась, і це не межа.
Я впевнена тому, що буде іще дешевше, через те, що були великі запаси у нас гречки минулорічної, у зв'язку з тим, що експорт був дещо обмежений, не дещо, а зовсім був обмежений. Зараз ось буквально тільки місяць, як розблоковані порти, І почали реалізовувати зерно. Тому а гречки ми в цьому році посіяли більше, як в минулому році. В минулому році було посіяно 15 тисяч гектарів, в цьому році 15 тисяч 200. Це наші оперативні показники. Зацікавленість була сіяти гречку через те, що в минулому році була державна підтримка за посів гречки. У нас було багато свого насіння і дійсно ми її посіяли достатньо, так що гречка у нас буде.
Аграрний сектор має потужну державну підтримку. І так буде надалі, зазначив голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду.
Є багато програм з державної підтримки. Це кредитування посівної 5-7-9. Зараз Кабмін вирішує проблематику продовження цих кредитів, а також нові кредити на посівну. Також є грантові програми. Це купівля рукавів для зберігання зернових культур та техніки, обладнання для погрузки-розгрузки цих зернових культур.